Лучшее, что есть в моей жизни. Я тебя очень люблю. Поставьте, пожалуйста, для Ани Анатольчук какую-нибудь романтическую пісню. Поставлю обов'язково. Головне, не забувайте, що ваші привіти, поздоровлення можна саме зараз залишати на нашому сайті наша крапка ю а. Я їх з приємністю озвучу. Головне, щоб у вас завжди був доступний інтернет. Далі про це на правах реклами. Підключіть інтернет від Укртелеком за сорок дев'ять гривень на місяць до півроку. Будете мати можливість слухати наше радіо онлайн, швиденько скачувати фільми та гарно проводити час удома. Підключайтесь за номером нуль вісімсот п'ятсот шість нуль сорок дев'ять або заповнюйте заявку на сайті укртелеком крапка ю а. Інформація прозвучала.
Йошкін кот. Село Красилівка, траса Київ-Прилуки, в'їзд в Привітне. Чи яке там воно село називається? Таурик, Volkswagen, десята модель Жигулів. Блін, а його, по-моєму, в пакет ложать. Ну, візуально Таурик взагалі не пострадав. А що з десяткою, невідомо. З етичних міркувань я підходити не буду близько.
Дорога Київ-Прилуки знаходиться в жахливому стані. Можливо, але тут такий полукруг. Можливо, не впорався з керуванням.
Продукцію Кнопка бренду на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень та бери участь у розіграші цінних сертифікатів.
Це час бажань на нашому радіо. Замовляй пісні та передавай привіти.
Привет. Привіт. Померли, да?
Два.
Два чоловіка? А це не наші машини хоч?
Та вроді ні, от Таурак Київ.
Ну так Таурик взагалі цілий.
Один двох скоро там забрав.
Двох забр... А, два, два померло, а двох забрали?
А он лежить, бач, накритий, а двох забрала скоро.
Ну, така непровірена інформація. Два чоловіка загинуло. І два чоловіка везуть, скоріше всього, у Бровари, в реанімацію. Фух. І з водієм Таурика, я думаю, абсолютно все нормально. Не знаю, хто винний. Ніяких не буду говорити там про мажорів, про гонки. Але власники «Жигулів», прийміть мої співчуття. Я думаю, що дві інших особи одужають. Все дай Боже добре.